Так, добрий день. Розглядаємо номер тринадцять три з теми ознаки подібності трикутників. За умов, за яких умов трикутник А Б С подібен трикутнику М Н К? Перше, А Б дорівнює М Н. Значить, ми схематично для себя рисуємо трикутники А Б С і трикутничок М Н К. А Б дорівнює п'ятнадцять, М Н також п'ятнадцять, Б С дванадцять і Н К дванадцять. Ми знаємо три признаки подібності трикутників, і у нас нигде нет такого, чтобы у нас было, допустим, там по двум сторонам. Правильно? Нам обязательно нужно две стороны и кут між ними. Или три стороны, так? Поэтому в даному випадку за яких умов ніяких трикутники не подібні. Так, друге. Кут А дорівнює М. Я оставлю рисунок таким же, просто буду убирать то, что нам не нужно. Значит, кут А дорівнює куту М. А Б відноситься до М Н, так? І е, А М, А Б відноситься до М Н, так же, как А С, то есть эта сторона, поставим галочки к этой стороне, это к этой, так? І що ми бачимо? В нас є дві сторони і кут між ними в одному треугольнику, і також дві сторони і кут між ними в іншому. То так, ці трикутники А Б С подібен трикутнику М Н К за двома сторонами і кутом між ними. Так, третє. <clears throat> Кут А, вже намалюємо. Угу. Кут А у нас сто, Б С, М Н К Так, он семьдесят, Б тридцать и Н двадцать. А, ну, даже если мы сейчас... Ну, во-первых, у нас уже нету а, хотя бы одного угла, который совпадал бы а, и там, и там. А нам нужно два кута, а, щоб трикутники були подібні. Тому ми говоримо, що трикутники не подібні. Четверте. Кут С дорівнює куту К і С А. С А у нас С Б п'ять, С А два, К Н десять, К М чотири. Так, добре, у нас є кут С дорівнює куту К. Добре. А, смотрим відношення. К Н відноситься до Б С як десять к п'яти, це буде два. І К М відноситься до А С чотири до двох, також два. А, у нас есть две стороны, і кут між ними в одном і в другом. Значить, трикутник А Б С подібен трикутнику М Н К за двома сторонами і кутом між ними. Наступне завдання тринадцять п'ять. Доведіть, що кут, е, трикутник М Н К подібен до трикутника М один, Н один, К один, якщо. Так, ну, робимо малюночки. М Н К, М один, Н один, К один. Так, дано. Нам треба довести. Так, угу. Кут М дорівнює куту М один. Зафіксували. М Н дорівнює п'ять, М К шість, М Н п'ять, М К шість, М один, Н один десять, М один, К один дванадцять. Знайти, ну, довести.
Довести кут М Н К подібен трикутник М Н К подібен трикутнику М один Н один К один. Доведення. Так. <clears throat> М Н, М один Н один відноситься до М Н як десять к п'яти. Це два. М один К один відноситься до М К як, а М один це дванадцять. дванадцять до шести, також два. Тобто М один Н один до М Н дорівнює М один К один і дорівнює два. І ще ми маємо, що кут М дорівнює куту М один. Так? А, тобто в нас є дві пропорційні сторони і кут між ними в одному і в другому трикутнику. Тобто ці трикутники М Н К подібен трикутнику М один Н один К один за двома сторонами і кутом між ними. Друге. Дано. Кут М дорівнює дев'яносто градусів, кут Н п'ятдесят, угол К один сорок, угол Н один п'ятдесят. Довести трикутник М Н К подібен трикутнику М один Н один К один. Так, ну намалюємо вже інший, тому що нам сказали, що кут М дев'яносто. Тому це у нас буде вже прямокутний трикутник. Так, угол Н п'ятдесят, угол К один сорок, угол Н один п'ятдесят. Так, що ми маємо? Доведення.
<clears throat> Кут К дорівнює дев'яносто мінус п'ятдесят градусів. Буде сорок градусів. Угол К дорівнює куту К один сорок градусів. Кут Н дорівнює куту Н один п'ятдесят градусів. Тобто в нас в кожному трикутник, із трикутників є два кути рівних. Тому кут, ой, трикутник <clears throat> М Н К подібен трикутнику М один, Н один, К один за двома кутами. Так, третє. М Н К, М один, Н один, К один. Дано. М Н дорівнює три. Так, Н К чотири, М К п'ять, М один, Н один. Здесь запишем. М один, Н один, шість, Н один, К один, вісім, М один, К один, десять. три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять. Так, доведення. Ой, довести. Довести спочатку. Доведення. Так, ми бачимо, що у нас в нас тільки сторони, тому ми розглядаємо пропорційність цих сторін. А, так, М один, Н один відноситься до М Н як шість до трьох дорівнює два. Н один, К один відноситься до Н К як вісім до чотирьох, також буде два. М один, К один відноситься до М К як десять до п'яти, два. Тобто Всі наші відношення пропорційні і дорівнюють одному числу два. Тому трикутник М Н К буде подібен трикутнику М один, Н один, К один за трьома сторонами. Номер тринадцять сім. Прямі М Н і К Л перетинаються в точці О. М Н К Л. Кут М Л О, значит, нам здесь нужно соединить. М Л О дорівнює Н К О. Н К О. Доведіть, що трикутник М О Л подібен трикутнику Н О К. Дано. <clears throat> Так, М Л О дорівнює куту Н К О. Доведіть трикутник М О Л подібен трикутнику Н К О. Доведення. Значить, розглянемо трикутники. Трикутник М О Л і трикутник Н О К. Кут М Л О дорівнює куту Н К О за умовою. А ось кут М О Л дорівнює куту Н О К як вертикальні. А тому трикутник М О Л подібен трикутнику Н О К за двома кутами.